Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на 22 серпня 2024 року. Зараз повня, місяць в Овені і місячний день 18. Почнемо з того, що місяць в Овені. Овен – це зодіакальне сузір'я, якому відповідає вогненна стихія. Тому при проходженні місяцем знака Овена люди несвідомо налаштовуються на ситуації боротьби, протистояння, граничної напруги, а через це можуть виникнути непотрібні конфлікти та сварки. Щоб цього не сталося, треба посилити самоконтроль, не дратуватися через дрібниці, зберігати почуття гумору, бути терплячим до чужих недоліків і не приймати все близько до серця. Конфлікти в цей час можуть розвиватися на зразок ланцюгової такої реакції. Варто лише виникнути найменшій причині для образи, як комусь варто образитися, одразу ж розгориться скандал. Тож будьте уважні, намагайтеся запобігти кореню будь-якої спроби негативної емоційної такої ситуації. При місяці в Овені потрібно по можливості уникати надмірного фізичного навантаження, інакше замість нового досягнення можна отримати нову травму. Якщо є можливість, усі важливі справи відкладіть на 2-3 дні. Найкраще цей час присвятити відпочинку. У цей період стають вразливими голова та мозок. Не рекомендується робити операції на голові та на обличчі. Всім людям, які страждають на головний біль, треба уникати непотрібної суєти. Знак Овена діє також на очі, тому не варто сильно перевтомлювати їх, а ось робити примочки на запалені та втомлені очі, особливо від комп'ютера, це дуже важливо. Зараз повня і трошечки про здоров'я, коли місяць у повні. Розболілась голова, стало тяжко дихати, схватило поперек, а може, ви зібрались на прийом до лікаря? В любому випадку відкрийте відривний календарик і подивіться, у якому знаку зодіаку знаходиться місяць, та зробіть для себе висновки, адже не таємниця, що від цього залежить ваше здоров'я.
На ростущий місяць покращується самопочуття, покращуються фізичні здібності, організм краще справляється з інфекціями. Але ближче до повні росте активність мікроорганізмів, частіше бувають отруєння і алкоголем, і несвіжою рибою, і різні віруси дають про себе знать. От. Тому в повню треба бути уважними до того, що ми їмо, і де ми знаходимося, з ким спілкуємося. Обов'язково, коли перебуваєте в натовпі, старайтеся відокремитись так, щоб ніякий вірус до вас не причепився. От. У повню краще засвоюються ліки, але сильніше проявляються їхні побічні дії. Деякі лікарі навіть радять не робити щеплення в повню, тому що відбувається швидкий розпад препарату та вивід його з організму. До того ж, у повню маленькі дітки-груднички стають дуже безпокійними, крикливими, особливо вночі, частіше просипаються. І не тільки дітки, і тварини, і все кругом відчуває напруження. Травми та в операції у повню небезпечні тому, що можуть бути великі крововтрати, бо кров звертається в повню погано. Так що будьте уважні до себе, шануйте себе. А зараз про 18-й місячний день. І символ 18-го місячного дня – зеркало або ж лід. Наш Всесвіт – зеркало, і він повертає кожному його власне зображення. Обмани, маски, ілюзії. Цього дня деякі люди, самі того не бажаючи, підводять других. Гарний день для людей, які не бояться змін, та й з радістю приймають все нове, а також для акторів та для мандрівників. А хіба ж не краще бути собою, просто без маски, без кривого дзеркала? Хіба не краще бути таким просто, яким ви є, щоби не притворятися, не випендрюватися, бо все це свідчить про те, що в людини дуже великий страх, що її не люблять такою, яка вона є. У цьому допоможуть афірмації. Треба казати: я люблю себе такою, яка я є, я приймаю себе такою, яка я є. І тоді життя стане легше, і життя стане кращим, ось побачите. І не вихваляйтеся, і не хвилюйтеся, як ви будете виглядати в очах других, що про вас скажуть другі, хай дивляться за собою. Головне, щоб ви себе любили, і вам щоб було добре. Ось такий він є, 18-й місячний день. Цей день зриває маски. І в цей день ви можете почути в свою адресу все те, що вам треба виправити в собі. Виправити значить простить і відпустить.
Це духовна робота над собою, духовний труд. Так, наодинці собі, про себе, в думці, попрощайте все те погане в собі, що ви вже в собі відчуваєте. Може, є якісь завидки комусь, може, є якась образа на когось, може, ще якісь є там непорозуміння в душі з самим собою. Його краще простить і висвободить. І 18-й місячний день дуже гарно підходить для цього. Але якщо ми дозволяємо собі грубі виходки по відношенню до других людей, то в цей день ми получимо саме те, що ми транслюємо в ефір у Всесвіт. І навпаки, якщо ми відносимося до людей з добротою, доброзичливо та надаємо допомогу тим, хто попав у скрутне становище, то й до нас в цей день будуть ставитися доброзичливо. І не тільки в цей день, любі мої, і не тільки в цей день. Треба ставитися до світу доброзичливо завжди, завжди і постійно. Цей день закликає нас бути благорозсудливими, благорозумними та стриманими. Нерідко ми тяжко переживаємо те, що сталося цього дня, і отриману в ньому інформацію, тому що все зв'язане із крахом ілюзій. Крах ілюзій взагалі це дуже тяжкий стрес. Це коли людина довгий час вірила в чудо, надіялася, сподівалася, що це чудо станеться, думала про це вдень і вночі, виношувала цю ідею в серці, жила цим, марила цим. І раптом раз вона узнає, що чуда не буде, не буде. Треба подивитися правді в очі, треба подивитися на реальний світ, треба зняти рожеві окуляри. Зірвані рожеві окуляри. Ми побачили реальність. В такі хвилини людину може розбити параліч, а в кращому разі нападає якась страшна апатія або ж депресія, що навіть жити не хочеться, і все болить, все, абсолютно все тіло і душа, десь діваються сили і душевні, і життєві, і фізичні, та так навіть, що навіть голову підняти тяжко. Любі мої, вам порада, не впадайте в ілюзії, не беріть все так близько до серця, не будьте такими фанатами своїх мрій і своїх ілюзій. Мріяти, звісно, треба, але ці мрії мають бути не фанатичними, а помірними. Так що спустіться із хмар на землю і краще будуйте реальні плани. А по поводу ілюзій завжди продумуйте декілька варіантів розвитку ваших таких фантазій чи мрій. Зробіть їхній аналіз. Запитайте себе, а що буде, якщо не станеться так, як я цього хочу?
А що буде, якщо все піде інакше? А які ще є варіанти вирішення вашої такої завітної мрії? І якщо щось піде не так, у вас буде запасний варіант. І втрата одного з варіантів не буде крахом усієї вашої мрії, ілюзії. Ви цим збережете здоров'я, здоровий глузд, можливість мислити свідомо, коли будете мати запасний варіант рішення вашої мрії. Любі мої, все, про що я вам кажу, мною пережите, або те, чим поділилися зі мною люди, які зверталися за порадою. Це не вигадка, це частина мого життя. І я вам бажаю тільки добра, тільки гарного здоров'я. Я вас люблю. Я вам щиро дякую. З вами була бабка Люся. Побачимося завтра.